Ще раз привіт всім. Я, як і обіцяла, хочу провести сьогодні розіграш. Да, я анонсувала вам, що серед людей, які зроблять замовлення на протязі першого тижня на сайті, буде проведено розіграш приза у вигляді сиру. Значить, сьогодні я можу вам це і сказати, і показати. Да? Ось ця головка сиру. Дивіться, це мілка. Вагою чотириста п'ятдесят грамів, зварена сьомого березня. Так, чомусь не наводиться різкість. Зараз ми спробуємо ось. Так. Зварена сьомого березня. Тобто, насправді, сиру вже три місяці. Це визрівший абсолютно сир, наш авторський. Навмисно залишала його, він не приймав участі у розпродажу. Я відразу відклала цю головку для розіграшу. Значить, маємо сімнадцять учасників. Не будемо довго тягти всю цю канітель. Давайте розіграємо. Так, мінімальне число в нас один. Ой, господи, а куди воно вийшло в мене? Так, один. Максимально в нас сімнадцять. Е, без повторів. Ну, у нас всього буде один переможець. От. І зараз ми дізнаємося, хто в нас везунчик. Тому що замовлення були справді різні. Е, найбільше замовлення було тисяча чотириста гривень, тисяча сто п'ять, тисяча десять. А найменше замовлення в нас було на двісті тридцять чотири гривні. От цікаво, да, кому зараз у нас повезе. Номерки всім писала, номерки всім присвоювала в порядку черги. Тобто, як з'являлись у мене ваші замовлення, так я вам і надавала номерочок. Ну що, поїхали. Згенерувати.
Номер чотирнадцять. І це Сергієва Людмила. І, до речі, замовлення в неї було на тисячу десять гривень. Е, замовлення робила не так давно. Замовлення номер п'ять тисяч тридцять один. Людочка Сергієва, я щиро вас вітаю. Е, я напишу обов'язково вам у Viber. Адреса, в принципі, в мене ваша є. Е, завтра можемо вже і відправити ваш виграш. Тому всім дякую, хто робив замовлення на цьому тижні. Будь ласочка, діліться інформацією, поширюйте е- серед друзів, знайомих інформацію стосовно нашого інтернет-магазину. Наразі в мене це виходить, залишається один спосіб доходу, да? Будемо працювати, можливо, щось будемо змінювати, можливо, будемо розширювати асортимент. Поки що не знаю. Тому я своїх слов дотримуюсь. Я обіцяла, я зробила, я провела розіграш. Стосовно того, що сьогодні. Сьогодні, станом на зараз, у нас залишається в господарстві Каратік поки що. Дан, Лада, Віка, Барбі і Міра. Сьогодні ми розпрощалися з Ланою і Даною. Тепер, якщо хтось і буде кричати, то це буде Вікуся. Але я думаю, що вона не влаштує нам такий концерт. І є ще одна новина е, стосовно Каратіка. Вже все вирішено, домовлено. Е, вранці в четверг. Я, правда, не поїду, поїде Вова з товаришем відправляти на зустріч з перевізником. Каратік в четверг, тринадцятого червня, відчалює. Але відчалює не сам. Також в четверг, тринадцятого червня, з нашого господарства поїде Вікуся, чому я безмежно рада. Я найбільше, да, хвилювалася за Віку і за Ладу, ну і за трьох Лола, Ляля, Діна. Лола, Ляля, Діна поки що залишаються під питанням, да, на продажі, залишаються в господарстві.
Лада поки що залишається. Е, Вікуся поїде. Тобто більша кількість, <laughs> знаєте, як нашого цьогорічного поголов'я все ж таки буде збережена. Е, весною продали чотирьох дівчаток, Каратік поїде, Вікуся поїде. Я думаю, господарі залишаться довольними, вони, вона їх буде тільки радувати. Отакі справи. Ось такі справи. Так що чекаємо четверга і будемо проважати Каратіка з Вікусею. Хотіла сходити ще вам показати те сіно, яке ми придбали сьогодні за вісімсот гривень. Ну, але не хочу туди йти. Там працюють хлопці. І Барбі, на жаль, сьогодні не встигнуть. Я хочу подивитися при розтині, що то за гуля все ж таки. Це від, ну, заплановано на наступні вихідні. Тобто на наступні вихідні буде продовження операції І. І все. Все. Не будемо про дурне, не будемо про печальне, як то кажуть. Ще раз вітаю Сергієву Людочку з виграшем, з перемогою. І спишемося з нею у Вайбері. Дякую вам всім. Сайт працює. Робіть свої замовлення. А ми будемо вам відправляти заквасочки, ферменти, форми. Ми вчора вже вимкнули холодильник. Повністю він висох моментально. Те, що залишки залишилися з розпродажу, переселили в цей холодильник, де солився раніше сир. Що в нас залишилося? В нас залишився шматочок мілки в латексному покритті. В нас залишилась одна головка качоти, така вже тверда витримана. В нас два чи три шматочка залишилося каністрато.
І залишилось декілька шматочків ще міми. Та головка, що була великою, більше трьох кілограмів чи більше чотирьох, я не пам'ятаю вже. І це остання вона, да, була розрізана, і з неї ще декілька шматочків залишилось. Ну і масло. Масло і сьогодні відвозили, і відправили сьогодні. І вже в мене замовили щойно півтора кілограма ще на відправочку. Так що масло ще поки що є. Ось, звичайно, все випродовувати масло не буду, обов'язково залишимо собі. Треба пофасувати його, щоб зорієнтуватися, скільки там. Ну, ось і все. В принципі, про все вам розповіла. Хто бажає ще отримати акційного сирочка, будь ласка, дзвоніть або пишіть на Viber нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Ну і поки що бувайте.